Чи був наш славний Київ завжди столицею України і чи так це було в козацькі часи? А знаєте, ще дуже напружує, коли я чую від людей таке: Харків, друга столиця України. Я дуже люблю, поважаю Харків, і в мене був навіть свій такий період трохи не творчого шлюбу з Харковом. Але коли я дізнаюсь від людей, що нібито Харків був другою столицею України, після чого? Після Києва, то мене трішки пересмикує від таких роздумів і таких думок людей. А тому ми в наступному випуску «Живе мовлення», це спецпроект на Ютубі «Козацька звитяга», ми якраз піднімемо тему, якими були столиці за часів козацької України саме в класичний період існування війська Запорозького, козацької держави, і чи був Київ столицею України, де був в цей час і яким був славний Харків. І, зокрема, розкриємо таємниці того, що козацьких столиць за гетьманської України тогочасної було декілька. І розкажемо про такі славні міста, які існують і нині, як Чигирин, Гадяч, Батурин, Глухів і ще деякі міста, які навіть сучасний українець і про які навіть і не думає, що колись ці міста, в яких він може і живе зараз, а колись вони були столицями гетьманської України. Отже, нагадую вам, що «Живе мовлення» – це проект, який виходить в прямому ефірі, де я відповідаю на ваші найбільш значущі питання, які найчастіше ви мене ставите як письменнику і як ведучому автору «Козацької звитяги». Ми будемо на них відповідати. 12 жовтня у неділю, третій випуск «Живого мовлення» о 19:00. Я всіх вас чекаю на YouTube-каналі «Козацька звитяга». Приєднуйтеся.